Ще я люблю Сільпо за те, що весь час на вихідних буває щось цікавеньке. І от коли люди пишуть, от так шкода, що у нас в місті нема Сільпо. Мені самій, наприклад, також би хотілося, щоб в мене на Молдаванці було Сільпо. От приходиш, і в тебе зразу настрій підіймається. Гляньте, яка краса. Ну це в цей раз іще гарніше все. 32,90 клафуті ягідний. Ціна вказана за 100 грам. Називається цей фестиваль «Ягідна спокуса». Дуже красиво цей з інжиром, а минулого разу такого не було. Тут прям і лайм, і все, і лохина, і полуниця. Ну, всі ягоди є. 34 гривні пиріг яблучний, ось такий персиковий за 39,90. Ціна вказана за 100 грам. І оце, мені здається, ця галета дуже смачна, нектаринова. Ціна за 100 грам 35 гривень. Штрудель з маком, родзинками, цукатами 41,90. О, а такого сирника я минулого разу не бачила. Крамбл з карамелью. Бачите, зверху скільки карамелі? 45,90. Сирник по-домашньому, ціна за 100 грам 54,90. Штрудель з грушею 41,90. Штрудель по-віденськи 39,90. Ось така краса в Сільпо. Просто насолода прийти так, знаєте, полюбуватися. Витвір мистецтва. Класно виглядає, все красиво.